Ага, вон, вон м'ятинка є. Вон, типа, коцка є. Короче, вскрізь от. З всіх сторін. З всіх сторін, короче, він є. От тут, типа, примнутий кантик трошечки. Зеркало протерте. От потім, ага. Оця пімпочка теж щось в нього там колупали. Непонятно на що. От нього колупали там. Так, що ще? Ну, цей диск так само, от він теж треба нього. Теж нього треба, короче, робити. А кайомочка вся потерта. Це крило теж вон є. От. Тоже нього, блін, ну, типа з всіх сторін. Блін. Тут ця накладка на бампері відломана, тут подкрилок поломаний, короче, ну, резина така, таке враження, як постійно по такі ось щебенки їздили на ній. Вот, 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 короче, ага. Тут щось колупали. Оцю резину колупали. Тут такий скол. Ось такий от вигляд автомобіля. От. Ну і плюс не можна проїхатися, бо, ну, щоб типу, коробку попробувати, то що вон, типу, ця фігня розвалена, по площадці покатався. От, максимум, типу, що зміг. От і все. Цей болт якийсь теж хрен пойми, блін, грані як збиті. Да, теж щось в нього тут крутили того болта. Що вони тут міняли, знімали.